Термін тату було запозичено з полінезійської мови. Саме татау в перекладі з мови Таїті означає малюнок. В англійську мову це слово потрапило завдяки відомому мореплавцю Джеймсу Куку. Проте татуювання з'явилися ще за первісного ладу, коли малюнок наносився на шкіру задля виділення племені або тотему, якому поклонялися люди. В стародавній Японії татуювання, котре називається ірідзумі, було ознакою причетності власника тату до злочинного світу. В наш час японський малюнок має таке саме значення. Сьогодні ж татуювання вже стало звичною справою, щоправда, кожен робить це зі своїх власних мотивів.
Да, у меня есть три татуировки, каждая из них для, значит для меня что-то особенное. Вот, например, камушек на ноге. У моего парня есть точно такой же. И несмотря на то, что мы живем далеко друг от друга, каждую секунду эта тату- татуировка напоминает мне о нем. И, возможно, в будущем, в ближайшем, я сделаю еще не одну татуировку.
Сьогодні татуювання стало дуже популярним серед українців. Все більший відсоток молоді хоче прикрасити своє тіло оригінальним малюнком. Які ж умови створюють для нас професійні тату-салони? Спеціалізований салон – найкраще місце для нанесення довічного малюнку на тіло. Тут вас і привітно зустрінуть, і все професійно зроблять. Безпеку проведення татуювання вам гарантовано. Атмосфера тату-салону допоможе бажаючому зробити тату переконатися в правильності свого рішення. Досвідчені та дипломовані майстри зроблять все, як то кажуть, у найкращому вигляді.
Ну, сложность есть только иногда в клиентах, которые, не зная процесса, пытаются что-то подсказать и тем самым мешают, и сложности, специфика организма только. На дому татуировку делать — это не самый профессиональный способ, потому что, во-первых, никакой стерилизации, никакого, никакого удобства, то есть никакой ответственности он не несет.
Багато хто сьогодні хоче прикрасити своє тіло татуюванням, проте навряд чи кому вдасться перевершити Лакі Даймонда Річа, найтатуйованішу людину в світі. Малюнок покриває все його тіло. Не лишилися без фарби навіть шкіра всередині вуха, шкіра між пальцями та повіки. А що каже з цього приводу медицина?
Звичайно, зрозуміле бажання молоді бути в тренді і прикрашати своє тіло татуюванням, але, на жаль, є і ризики. Що я маю на увазі? Це всі побічні дії від самого втручання в цілісність шкіряного покрову. Як би там не казали майстри, що краска безпечна, перевірена, але вона може викликати ці ускладнення по лімфогенним шляхам, це хімія. А що краска? Хто би що там не казав, люди досліджували і в Сполучених Штатах і Європі. Це свинець, літій, мідь. Ну, представте собі, потрапляє по лімфогенним шляхам, потрапляє лімфовузли, вони не виконують свою захисну імунну функцію, і звідси всі, особливо гінекологічна статева сфера, особливо жінок, страждає.
А що означає татуювання для вас? Просте виділення з натовпу чи чіткий засіб самовираження? Богдан Піленко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.